Тепер стосовно рівня тарифів, ну зрозуміло, що підстави є для зростання, бо ви ж бачите, як позростали всі ціни навколо нас, да? І зрозуміло, що коли зламалися ось ці логістичні якісь мережі, логістика постачання, інші там проблемні моменти, то паливо зросло в ціні, певні види, то дійсно є собівартість дещо підскочила. Але я нагадаю, що минулого літа, в серпні, депутати відповідним законом наклали мораторій на наступні тарифи. Це тепло і газ для тепла і для гарячої води. Тобто оці тарифи не мають права зрости. Ну, я вчора там поаплодував керівництву НАК «Нафтогазу», воно заявило на всю країну, що воно ціни свої зберігає на тому ж самому рівні. Це НАК «Нафтогаз», пан Чернишов, виконує норму закону, який було прийнято і підписано, і відповідно не може зростати тариф на тепло і ціна на газ. Це дуже важливо, бо взимку ви розумієте, наскільки вагомий саме цей тариф. Тариф на опалення складає взимку десь приблизно 80-85% нашої сукупної платіжки. В той же час ми бачимо, що і Міненерго, і Національна комісія з регулювання енергетики, яка так само веде тарифну політику, проводить в енергетиці в першу чергу, вони останнім часом зробили заяви стосовно того, що вважають, що необхідно на електроенергію підвищувати тариф. Я розумію, які величезні проблеми в енергетиці є, але ми в п'ятницю, у нас було засідання комітету, і однозначно, в тому числі і я, моя вимога була врахована, що вони мусять, Міненерго, вже цього тижня показати нам розрахунки.